Здоров. Нам потрібно поговорити. Конкретно про використання точок в кінці повідомлень в месенджерах і S M S. Так, знову. Хоча ми цілими днями ставимо крапки в листах, звітах або статтях, в листуванні ця маленька крапка раптом набуває нового сенсу. З речення закінчено, вона перетворюється на можливо, наша дружба закінчена. Чому так відбувається? Щоб розібратися, я поговорив з Гретхен Маккалох, лінгвістом, що вивчає інтернет-комунікацію, і автором бестселера New York Times "Because Internet". Навіщо взагалі потрібні точки? Маккалох пропонує поглянути на проблему ширше, як ми поділяємо висловлювання в листуванні. У чатах, будь то S M S, Slack чи інший месенджер, ми зазвичай надсилаємо кожну фразу чи речення окремим повідомленням. А в паперовому листуванні для цього використовують точки або іноді коми. Ми не завжди говоримо закінченими реченнями, ми говоримо висловлюваннями, пояснює Маккалох. Тому в неформальному листуванні ми шукаємо способи розділяти думки, які не виглядають такими остаточними, як крапка. Хтось використовує тире, іншим подобаються загадкові крапки. Чи передає точка в повідомленні емоції? Коли ми закінчуємо повідомлення і починаємо нове, це не несе додаткового емоційного навантаження, говорить Маккалох. Надсилання повідомлення самостійно не має прихованого сенсу, це лише факт надсилання. Але якщо ми ставимо крапку в кінці, усвідомлено чи ні, це додає емоційний відтінок. На папері точка нейтральна, це стандартний спосіб розділити речення. У повідомленнях же вона набуває додаткових значень, пояснює Маккалох, будь-яке відхилення від стандарту люди схильні інтерпретувати як осмислене. Точка в кінці повідомлення може надати серйозності, формальності або навіть знизити тон вашого голосу. Пасивна агресія виникає, коли ця серйозність конфліктує зі змістом повідомлення, говорить Маккалох. Наприклад, повідомлення «мені погано» з точкою підсилює відчуття пригніченості. Або «я просто не знаю». Точка підкреслює, що ви дійсно засмучені і в розгубленості. Ризик звучати пасивно-агресивно виникає, коли точка стоїть після зазвичай позитивного або нейтрального слова. Порівнювати. Ок. Захват. Ок, нейтрально. Ок. Серйозність, яка може бути сприйнята як невдоволення. Чому наш мозок так реагує? Маккалох пояснює, що плутанина виникає, коли ми ставимо крапки в коротких повідомленнях, де вони не потрібні для розділення речень, як у прикладі ок. У таких випадках ми можемо додати знак оклику для позитиву, залишити без знаків для нейтральності або навмисно поставити крапку, і тоді вона може бути сприйнята як пасивна агресія.
Коли точка в повідомленні – це нормально. Маккалох уточнює, не завжди точка означає пасивну агресію, все залежить від контексту. Наприклад, у довгих повідомленнях з кількох речень точки нейтральні, оскільки вони просто поділяють думки. Крім того, деякі люди за звичкою завжди ставлять крапки в кінці повідомлень, не вкладаючи в них прихованого сенсу. У такому контексті їх точки будуть виглядати звичайними, а не дивними. Так чи варто тепер панічно боятися точок в листуванні? Не обов'язково. Якщо ви хочете уникнути непорозумінь, так, варто подумати. Але в житті і так вистачає приводів для стресу. Дякую. Це відео засноване на статті, спочатку опублікованій у травні дві тисячі двадцятого року. У травні дві тисячі двадцять першого року воно було оновлено з новими прикладами.